Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас настільний абстракт з неймовірним ароматом під назвою Кава в локалізації видавництва Lord of Boards. Що таке кава? Це в нас гра від 1 до 4 гравців, у якій учасники будуть намагатись відтворити повний цикл створення кави від вирощування до доправлення, і все це за допомогою кількох кольорових кубів і ось таких доволі блідих, але цілком інформативних планшетів. В грі є два різних режими гри – звичайний і розширений, але чесно, для вашої першої гри тільки звичайний. Чому саме, думаю, самі зрозумієте після огляду. Але що ж то був би за огляд на гру із такою назвою без філіжаночки ароматної і незрівнянної кави. До речі, це в мене від компанії 25 coffeeroasters, харківського виробника натуральної свіжо обсмаженої кави. Знаєте, так склалося, що я п'ю виключно каву. І за весь час я спробував дуже багато її різновидів, і саме в цієї компанії мені вдалося знайти дійсно ті смаки, які, ну, прям зайшли на всі 100. Якось, наприклад, це Тафлер Аравія. Дуже прикольний смак. Але в них на сайті є якась така неймовірна кількість цих сортів кави, і тому найчастіше, якщо я не знаю, що обрати, я користуюся їхньою крутою функцією підбору ідеальної кави. Пару кліків, вибір смаку, гірчинки, кислинки, і ви отримуєте підбірку за вашими вподобаннями. Що, до речі, також зручно, вам завжди за бажанням зроблять помел і безкоштовну доставку при замовленні від 350 гривень. Проте, не дивлячись на те, що це виглядає реально як реклама, дійсно я сам вирішив вам розповісти про них. Тим паче, що й тема підв'язана під тему гри, що на огляді. А ось коли 25 coffeeroasters дізналися про те, що я хочу про них розповісти, я їм написав про це. Вони вирішили надати моїм глядачам промокод GAMES, за яким протягом наступних 2 місяців кожен із вас зможе отримати знижку у 20% на усю зернову каву з сайта 25 coffeeroasters, окрім дріпів і наборів. Повірте, ця кава дійсно вартує вашої уваги. Усі посилання, звісно, я залишу в описі. До того ж, буду дуже радий прочитати ваші коментарі щодо вашої найулюбленішої кави. Залишайте їх під цим відео. Прочитаю усі ваші повідомлення. Може, і мені вдасться знайти щось до свого смаку. Ну що ж, а тепер від аромату і смаку переходимо до візуалізації. Тож, поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує свій планшет кампанії, на якому розміщуються 4 різних типи кави у відповідні комірки. Це наш склад кави, а також кожен із гравців отримує стартову карту плану.
на якій зазначається в нас одна філіжанка, тому наш стартовий маркер викладається на першу поділку, тобто в нас є одна філіжанка. Уся гра триває рівно 8 раундів, під час яких ви повинні встигнути доставити якомога більше обсмаженої кави, тим самим заробивши переможні очки. Кожен раунд у грі грається однаково. Спершу кожен гравець повинен обрати собі нову карту плану і розпочинає все саме майстер, тобто перший гравець. Спершу гравець із маркером майстра викладає три карти плану на центр стола. Починаючи з майстра, кожен із гравців повинен обрати одну із цих карт планів. Наприклад, цей гравець обирає собі одну із карт, наприклад, ось цю, він забирає її собі, а після повинен буде розмістити її ось тут біля цієї карти плану, але про це ми поговоримо згодом. А однак після цього наш ряд поповнюється новою картою і вибір робить наступний гравець. Він забирає собі ось цю карту, а позосталі карти відправляються до скиду. Ці карти плану – це усе для нас, адже саме завдяки вірному розміщенню цих карт ви і зможете створювати ланцюжки із підприємств для їх одночасної активації, бо <laughs> не мрійте, що у вас під час гри буде безліч дій, які ви зможете використовувати. Розміщуючи свою карту плану, є одна умова. Ми повинні викласти цю карту таким чином, щоб накрити 2, 3 або 4 комірки на вже викладених картах плану. Тобто ми можемо викладати її ось так, ось так або ось так. Ми можемо розгортати цю карту як нам заманеться, але головне – це накрити мінімум 2 комірки. Тому ми, наприклад, зараз викладаємо цю карту ось таким чином. Якщо після розміщення карти кількість відкритих філіжанок зменшилась або збільшилась, нам необхідно відмітити це, перемістивши відповідний маркер на нашій карті компанії. До речі, щодо ось таких кав'ярень, які зазначаються на наших картах. Ми можемо накривати ці кав'ярні, якщо нам це буде вигідно. Однак треба пам'ятати, що ці кав'ярні і приносять нам переможні очки наприкінці гри. І до того ж, якщо на цих кав'ярнях вже будуть викладені якісь кубики, то накриваючи цю кав'ярню, навіть частково, ми скидаємо ці кубики. Те ж саме стосується будь-яких інших комірок. Якщо, наприклад, в нас ось тут буде вирощено ось така кава, і ми накриваємо цю комірку, то ми скидаємо цю каву до загального запасу. Далі усі гравці одночасно можуть планувати і виконувати свої дії, а всі дії в нас це, як я вже казав, цикл виробництва кави. Перша дія, з якої все починається, це вирощування. Наприклад, ближче до кінця гри в нас ось така комбінація із карт планів, а також у нас є 5 відкритих філіжанок, що дає нам змогу виконувати до 5 дій. Перша дія виробництва кави – це, звісно, вирощування. І щоб виконати цю дію, ми повинні розмістити ось такі кубики на відповідних кавових зернах. За одну дію гравець може викласти один кубик на одну комірку, якщо вона відокремлена від інших комірок. Наприклад, за одну дію гравець може виростити одне кавове зерно на ось такій комірці. Однак, якщо в нас є декілька комірок, які з'єднані одна з одною, тобто є суміжними, то за одну дію гравець може викласти кубики на кожну із цих комірок.
Звісно, що ці кубики мають відповідати кольору самої комірки. Наприклад, це все одна дія. Однак під час дії вирощування ми не можемо додавати кубики на комірки, де вже є кубики. Проте, якщо у вас вже є вирощені зерна, їх можна зібрати і висушити. Дія збору і висушування дуже схожа на дію вирощування, однак для неї ми беремо кубики вже з нашого поля. Так само за одну дію гравець може вибрати будь-які кубики одного кольору і викласти їх на будь-яку одну комірку із збором та висушуванням. Наприклад, ось сюди ось ці два кубики. Проте, якщо у гравця є декілька комірок зі збором і висушуванням, які є суміжними, тоді гравець за одну дію може відразу викласти кубики на обидві із цих ділянок. Тобто, наприклад, ось сюди він викладає два коричневі куби, а ось сюди він викладає два червоні. І це все одна дія. І звісно, що додавати куби на вже зайняті комірки із висушуванням та збору ми не можемо. Далі ви можете обсмажити висушену каву. Те ж саме стосується і нашої обсмажки. За одну дію ми можемо перемістити кубики із однієї комірки зі збору на будь-яку комірку із нашим обсмаженням. Проте, якщо в нас є декілька комірок із обсмажкою поряд одна з одною, тоді ми можемо перемістити туди наші куби із різних локацій. Наприклад, ось так і ось так. І це буде одна дія. Звісно, що додавати куби сюди ми вже не зможемо. Наприклад, за другу дію ми можемо використати ось таким чином нашу дію задля обсмаження. Ну і наприкінці, звісно, вашу обсмажену каву можна розвести по всім куточкам світу у різноманітні кафе чи просто залишити на своєму складі. Під час доправлення ми беремо кубики тільки із наших комірок із обсмаженою кавою і доправляємо їх або до ось таких кав'ярень, або до нашого складу. На кав'ярнях зазначаються ті умови, точніше ті кубики кави, які нам потрібно сюди викласти, щоб отримати зазначену кількість переможних очок. І за одну дію ми повинні узяти кубики лише з однієї комірки і розмістити їх до будь-якої кількості кав'ярень або свого складу. Наприклад, гравець за одну дію може взяти ось ці дві коричневі кубики кави, а після розмістити один кубик ось сюди, а другий покласти до свого складу. А, наприклад, другою дією він може обрати ось ці два зелені кубики, один викласти ось сюди, закривши усі вимоги до кави на цій кав'ярні, і наприкінці гри він зможе отримати 3 переможних очки, а останній кубик він відправляє до свого складу. Тож таким чином ви маєте виконати усі свої доступні дії, комбінуючи їх одна з одною. Ви вільно можете виконувати ці дії не по порядку, наприклад, спершу доправити куби, потім висушити їх, а після виростити нову каву. Найголовніше старатися використати усі наявні дії.
Тож після того, як усі гравці виконали свої дії, розпочинається наступний раунд, і першим стає вже наступний гравець за годинниковою стрілкою. І всі кроки раунду знову повторюються, а наприкінці восьмого раунду гравці переходять до підрахунку очок. Фінальний підрахунок очок в цілому не дуже складний. Спершу ми рахуємо кількість очок, які приносять нам кав'ярні, які ми повністю забезпечили відповідною кількістю кави, яка зазначається на самих комірках. Наприклад, у нас є 5 переможних очок, 3, а ось цю кав'ярню ми так і не змогли забезпечити. Тому це 8 переможних очок. А також ми дивимось на наш склад. І ось тут ми отримуємо по 2 переможних очка за кожен кубик того типу, якого в нас найменше. Наразі це червона кава, тому кожен із цих кубиків нам приносить по 2 переможних очка. Проте, якщо б в нас не було жодного куба, тоді б ми отримали 0 переможних очок. Однак за третє місце, тобто наразі це жовтий колір, тому що зеленого в нас цілих 7, ми отримуємо по одному переможному очку за кожен кубик. Тобто фінальний результат гравця – це 15 переможних очок. Ну і звісно, той гравець, хто набрав найбільше переможних очок, і стає переможцем. Але наразі ми з вами розглянули, так би мовити, сімейний або базовий варіант гри, адже розширений пропонує неабияку боротьбу за сам вибір карт. Тепер під час підготовки ми прибираємо ще додатково 8 карт, і перед кожним раундом на стіл викладається кількість карт, яка дорівнює кількості гравців і більше не поповнюється після вибору. І розпочинається аукціон за право бути майстром і першому обирати карти. Тож гравці по черзі, починаючи із жетоном майстра, можуть зробити одну із двох дій: або зробити збільшити ставку, або спасувати. Гравці роблять ставку за допомогою своїх кавових зерен, що знаходяться у їхньому складі. І, наприклад, гравець робить ставку в одне кавове зерно. Інший гравець дві, далі пас, і цьому гравцю можна поставити три. І він ставить три кавових зерна, і він виграє ставку, аукціон і стає майстром. І тому він отримує можливість обрати собі одну із цих карт першому. І, наприклад, він обирає собі ось цю карту, викладаючи її, наприклад, ось таким чином. Наступний гравець за ставкою бере собі карту і так далі. Проте, гравець, у якого на його картах планів є ось такі кораблі, може викласти на кожну із цих комірок по одному кубику, що були виставлені для ставки. Наприклад, гравець виставляв ось ці три кубики. І тому він може викласти ось цей кубик, наприклад, ось сюди, а цей ось сюди. А позосталий повернути до загального запасу. І таким чином усі гравці за столом можуть зробити, якщо в них є ось такі комірки кораблів, і якщо вони робили свої ставки. Наприкінці гри, якщо ця комірка не буде накрита картою, Тоді цей кубик переміститься до складу гравця і відповідно буде враховуватись для фінального підрахунку очок. А ось доповнення еспресо, яке також ви можете додати до вашої гри, вже вносить зміни саме у властивості комірок, додаючи нові комірки до гри. Наприклад, тут у нас з'являється ось така комірка для вирощування, де ми можемо за одну дію виростити відразу два відповідних кубика наших кавових зерен. А також тут у нас з'являється ось така комірка, де під час фази Г, тобто відправлення до наших кав'ярень, наших кавових обсмажених зерен, ми можемо відправити сюди один свій кубик, і наприкінці гри ми можемо обміняти цей кубик на будь-який інший, на будь-який кубик іншого кольору і викласти його на свій склад. Також у нас з'являється ось така комірка під назвою «Партія», де ми можемо виростити будь-який кубик будь-якого кольору, а також ось така комірка «Тістечка». Якщо наприкінці гри вона буде суміжна із будь-якою кав'ярнею, яка буде повністю забезпечена кубиками, тоді вона принесе свої зазначені переможні очки. Кава. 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 Я, як я вже вам казав, дуже полюбляю каву і п'ю її, мабуть, рази 3 на день. Тут, звісно, головне, щоб серденько витримало. Але знаєте, чого я не відчув у цій коробочці? Так само кави. Кави немає. Не те, щоб аромату там немає, це було б дуже дивно. Я навіть не відчув тут загального присмаку того, що ми тут у цій грі вирощуємо, збираємо, обсмажуємо і доставляємо саме каву. Зовнішньо гра вийшла дуже блідою. На жаль, і з тим самим успіхом ми могли б робити тут бургери з різних видів м'яса, наприклад, і додати сюди аніміплів, які вже давним-давно існують. Хоча й тут можна було б зробити зернятка кави замість ось цих кубиків, і це б додало б вже якогось фльору. Але маємо, що маємо. Так, ну що, посварив на початку, тепер можна похвалити. Механічно то гра доволі непогана. Так, мозколомна просто капець. Так, параліч аналізу майже кожен хід після першого. Так, прораховувати потрібно все і завжди, а то ти просто пролетиш і все. Але це така гра математична, з великою кількістю прорахунків, де тобі потрібно вірно розуміти, що і коли ти хочеш зробити, і чим ти можеш пожертвувати, щоб зробити більший ланцюжок активації. Бо тільки сам момент розміщення цих карток перед собою – це вже ціла історія, де ти 100 разів її покрутиш і розмістиш, а потім все одно залишишся невдоволеним, бо не так, як ти хотів. Гра хардкорна. Для мене так точно, і грати в неї часто я просто не можу дозволити це собі морально. До речі, дуже цікаво те, що у такій невеличкій коробочці, нехай із таким невиразним оформленням, ми отримуємо дуже сильну механічну гру на побудову табло і менеджмент ресурсів. Адже кожне ваше рішення, починаючи від вирощування самої кави і закінчуючи вже доправкою, веде вас до вибору, куди саме і що саме краще розмістити, щоб наприкінці все ж таки заробити якнайбільше переможних очок. І це дійсно круто, що ось такі невеличкі коробочки за відносно невелику ціну пропонують відчуття як Великої євростратегії, хоча й без атмосферності. Але нас врятувала ароматна фліжаночка. І на цьому у мене все про гру Кава. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. І ще підписуйтесь на канал, більше половина з вас чомусь не підписана. Тож давайте розвивати український YouTube разом. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!